Війна не скінчиться, якщо сидіти і спостерігати за цим всім на дивані. Це одночасно, однозначно. Тобто, якщо ти не маєш можливості воювати, якщо ти там, ну, це не твоє, чи там як, ну, в кожного є своє там.
Боїшся, ну, окей. Ну, є таке, що бояться.
Якщо боїшся, якщо в тебе проблеми зі здоров'ям, ну, тоді якось допомагай, ну, принаймні. Я не прошу там для себе, для свого підрозділу, а в загальному, тобто, ця, ця країна мусить ОБ'ЄДНАТИСЯ, але, а не там, умовно, моїх нікого немає на фронті, то мені байдуже. Ось я дивлюся, наскільки суспільство дійсно стало байдужим, чи вони втомились від війни, чи, чи що. Елементарно, коли привозять зараз екіпаж на щиті, виходить там декілька родичів і декілька десятків там з мерії, там на то прощання і все. Згадайте, як це було на початку АТО, як це було з загибшими в Небесної Сотні. Це було масштабно, це було масово. Зараз це, ну, взагалі жесть.